І всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Я чесно вже не бачу сенсу знімати цей Лас-Вегас, наступний Катар і Абу-Дабі, бо тому що чемпіонський кубок ми вже виграли, кубок конструкторів ми вже виграли.
Okay, all the new parts have been fabricated and we're gonna have them with us for the next Grand Prix.
Але битва між учасниками там не закінчилася за, ну, за місце особистому заліку. Як ви бачите, я адаптовую вже деталі, ну, вийшло це дуже дорого. Це все, що можу сказати. З моїх тридцяти тисяч у мене залишиться тільки п'ятнадцять, і то менше. І, ну, як ми можемо поняти, що, да, ліпше би адаптував, я адаптував деталі, лі-, ну, ліпше хай так буде, але якби їх не адаптовував, то в наступній зоні мені би то вийшло в три рази дорожче, повірте мені. І я знаю, за що кажу, бо тому що я то вже провіряв F один двадцять чотири, то було дуже і дуже дорого. Одним словом, не будемо на цьому зациклюватися. Нам важливо зараз просто подивитися, що ми можемо. І так, по рейтингу, через те, що в мене вже шістдесят процентів, е, зарплата, то само собою я можу замовити нові деталі, але важливо п-, тут тільки одне, чи витримається моя зарплата, і все. А та, щоб моя зарплата шістдесят процентів витримала, то мені зараз треба виграти цю гонку, провести ідеально Катар і Абу-Дабі, ну, бажано теж виграти. Просто щоб ті шістдесят процентів виправдати. А якщо я зараз не виграю Лас-Вегас, то один процент може повернутися, по суті, Леклеру, але який сенс, типу, якщо він і так, і так ліває з команди? Ну, тобто, один з моїх найкращих напарників за всю історію просто бере і покидає мене. Так от, а ще я забув сказати, що я ненавмисно, я забув, коротше, записати, е, реплей гонки, да. Тому будемо дивитися то, що я не знімав, але тут не менше цікаво. Так от, на пол позиції стартую я, другий Берман, третім та четвертим у нас стартують Стролл і Леклер, дивно. П'ятий Піастрі, шостий Окон, сьомий Норріс, восьмий Мелоні, Заубер. Дев'ятий Арон і десятку закриває Албон. Мерседеси в десятці, нарешті. Одинадцятий Цунода, дванадцятий Лосон, тринадцятий Хаджар, чотирнадцятий Сайнс, п'ятнадцятий Бортоле, шістнадцятий Мер зі штрафом. І далі у нас тільки всі пішли зі штрафами. То Альпін, там Гаслі, Колапінто, Антонеллі, Ферстаппен також зі штрафами.
Red lights to go.
Так от, в чо, в чому той, е, був прикол моїх слів в минулому відео? Я казав, що в минулому відео, що вони будуть аж до Абу-Дабі ті штрафи хапати. Я не знаю, чому ігра так вирішила, але, ну, що є, то є. По зносу гуми у нас софт сі п'ять, сі чотири, сі три, е, ну, хард там сі три, мідіум сі чотири. Це такий собі знос. Да, я розумію, що Лас-Вегас, тобто це одні прямі тут, ну, але повороти тут також є, і Hard сі три, він такі повороти, ну, він їх скоро просре, повірте. Так от, по старту гонки, я стартую більш-менш нормально, не вчасно, там, не зразу, а там одна плюс-мінус десята проходить, ну то таке собі. Одним словом, Шарль Леклер уже бореться там разом з Оскаром Піастрі, але не за топ три, а за топ чотири. Тобто Леклер, можна враховувати, просрав повністю старт. А от Стролл їде зараз за своїм напарником, і вони обоє відстають від мене, бо тому що я поїхав вперед, а вони там собі взаді десь тримаються. І спойлер, я не одну помилку в гонці допустив, але то все буде за кадром. Одним словом, там Берман ще бореться зі Стролом за друге місце, хоча я би Стролу сказав успокоїтися, бо тому що він тут ще недовго в тому Хасі потримається. Враховуючи, що ж, до того, як Хас почав домінувати, Стролл їхав жахливо, порівняно з Берманом. А от коли Хас почав домінувати, ну по характеристикам мається на увазі, то Стролл став їхати чуть-чуть краще. А зараз, то що він другий раз підряд кваліфікується в топ п'ять і їде десь в топ п'ять, то випадковість, я вважаю. Ну там в Катарі вже треба буде перевірити. Якщо в Катарі він буде їхати так само, то Стролл все-таки став їхати краще. Але, ну, не факт. Це, я вважаю, зараз просто удача якась для нього. Ну, серйозно, то просто удача. Але і то, він на домінуючому боліді зараз мав би відриватися. І скільки в нього досвіду у Формулі один, скільки років він тут їздить, то він має їхати чотири рази краще за Олівера. А то і за Макса. Ну, за Макса то вже лишнє, бо, ну, треба буде вибачатися перед всіма. Забираю свої слова назад, за Макса тут точно ніхто краще не їздить. Ну, хіба що я. Так от, е, Берман намагався мене тільки що догнати, Стролл там взагалі дивиться за тою битвою, там за Стролом дивиться Леклер, а за Леклером торчить Піастрі, чекає хорошого моменту. А от що там за Піастрі твориться, я вже не знаю, не моя справа. Ну, і байдуже, окей, типу, ладно. Так от, друге коло, ну, друге коло, як друге коло, я ж на першому там вже помилку допустив, ви то бачили, там кадр був обрізаний, ну нічого. А, зато до четвертого кола нічого цікавого не відбувалося, нас топ п'ять тупо не мінялося. Ми на прямих хіба що позиціями розмінювалися, але і то потім вставали так, як є, типу, ну, ну, ви поняли, коротше, все. Но, ні-ні-ні, хіба що там Стролл з Берманом обмінялися позиціями, я спеціально на тій прямій пропустив Стролла перед е, детекцією Д Р С, і я спеціально то зробив, я вже сказав, просто щоб взяти Д Р С ще й до максимуму розігнатися. До речі, за максимум. Я, чесно, хз чому, але в мене максималка лімітована. Типу, в F один двадцять чотири, я пам'ятаю, розігнався до триста вісімдесят кілометрів на годину. Тут, я пам'ятаю, розганявся до триста сімдесят з лишнім, але е, зараз я навіть цього не можу зробити. У мене максималка тут триста шістдесят вісім. І то максимальна швидкість на всіх болідах. Я в душі не грибу, чому так сталося. Напевно, то за регламентом, напевно, ще щось. Ну, чому? <clears throat> Ну просто чому? Ну, типу, я хотів розігнатися до чотириста. Але, ну, тут, ну, чотириста кілометрів на годину, типу, ну, на тій довгій прямій, то ще як можливо. Якщо я болід тут на максимум вкачаю, то чотириста десять всі будуть, ну, окей, ладно. Ну, ні, я розчарований. Я, правда, розчарований, я не хотів, щоб той ліміт швидкості був.
Да, і той звук, коли ти їдеш триста шістдесят вісім кілометрів на годину, він прям бісить такий ди-ди-ди-ди-ди, ну ви поняли, типу, сильно він бісить. Так от, тут Ландо Норріс вже бореться за подіум. Я спеціально пропустив Леклера вперед, я всі ці кола тримав хас і в один момент просто пропустив Леклера. Далі там Берман, Норріс і Піастрі, вони боролися всі за подіум, Піастрі там просто щось торчав. І я тут питаю, що по шинам? А шини в мене страдають. І от тому я сказав, що Medium сі чотири для тої траси, то і погано, разом з хардом сі три. І, до речі, Берман там дуже весело на пітстоп почав заїжджати. Піастрі вирішив лишитися, ну, тобто не заїжджати. Норріс заїхав, ну, стандарт, окей. Але тут зараз буде чекати на всіх нас сюрприз. Ну, принаймні для мене той сюрприз майже ні на що не повпливає, бо тому що я успішно виїду. Я виїжджаю, до речі, попереду всіх, попереду... Я, якщо що, виїхав найкраще зі всіх, то, то достоинство. І то причому Норріс, якщо мені дихав ту задницю, а зараз він буде нюхати мою пилюку, яка буде літати після мене. Виїжджаю я попереду П'єра Гаслі, і П'єр Гаслі нічого не зможе мені зараз зробити, бо тому що гума у мене свіжа, а його зараз буде заносити, якщо він почне їхати в моєму темпі. А через те, що він буде їхати в моєму темпі, то що йому, типу, поможе зараз просто десь розвернеться, розіб'ється, на тому все. Йому зараз бажано їхати більш ніж акуратно. А мені, до речі, бажано вже поміняти сетап на Лас-Вегас. Мені бажано поміняти більшість, а то й половину сетапів. Чесно. Окей, ладно, не будемо на цьому зациклюватися. Так от, далі я женуся за Албоном. Ну, я хз, чому Арону під, під стоп першим зробили, ну, типу, окей. По-моєму, навіть Арон до того зійшов, якщо я не помиляюся. Чи то він в Бразилії? Ні, він сходив в Бразилію, да. В цій гонці Арону нічого не завадило. Так от, а, у нас поки що битва за, напевно, топ два. Ну, за другу позицію у мене зараз точно йде битва. А от яка там битва йде у Гаслі, Норріса там і всі ті групи, ну я вже хз, яка там в них битва. Ну, не моє діло. Типу, мені зараз важливо просто хор- добре відкотитися, там догнати Стролла і все. Моя битва зараз це пі два. А так то за першу позицію, ну байдуже, чи я борюся. Нехай Леклер насолоджується останніми хорошими моментами у Феррарі, бо тому що він іде з Феррарі. Да, там, до речі, знову обрізка була. Одним словом, а, там Олівер Берман <laughs> боровся з Франко Колапінто, який його догнав, по суті, мав на пітстоп їхати. І тут у нас включається Red Flag. І я чудом не розбиваюся в літаючого Албона. То було просто чудо. Одним словом, Red flag, session stopped, and uh, we are going to new mediums, окей. Uh, так от, зараз у нас є пропозиція від мого е, інженера. Тобто ми можемо прийти на мідіуми, но враховуючи, що як я ті десять кіл на мідіумі минулому тримався, то я не спішу на них приходити. Я ліпше ту гонку на хардах доїду, чесно. Я не маю бажання зараз переходити на мідіуми. І таки да. І знову стався той баг. У мене на гонку був тільки один свіжий хард. Тільки один.
І, в принципі, в мене тільки один хард на гонку було. Звідки взявся другий, я вже не знаю, може, ну, в Леклера позичили. І тут, до речі, Албон мені тупо не лишає місця, не відторможиться і аварія стається. Ну, тому повтор тут був заслужений. Одним словом, ну йому, до, до речі, ж так, що так штраф не дали. Там Леклер, до речі, теж на хардах стартує. У нас єдиний, хто стартує на мідіумі з топ-десятки, так це Олівер Берман. До речі, мені ще зараховують колізії з, з Оконом? Хоча я до нього навіть не торкався, мені, по суті, мало би колізії з Піастри зарахувати. У нас там Келі Мейер ще сходить, ну, окей, ладно. З ким не буває. Одним словом, у нас тут ще Оскар Піастрі намагається якось так з'їхати впритик до Леклера, щоб вони обоє там пройшли Стролла. Ну от що не кажіть, але дозволити Стролу бути на подіумі чи навіть виграти гонку, ну... Ні-ні-ні, в іншому житті. Я б дав Стролу виграти гонку, якби не один момент в F один двадцять чотири. І в F- Розказую. То був щось, по-моєму, другий чи третій сезон. Гран-при Монако. Я, коротше, валю, валю. Я там щось, по-моєму, стартував п'ятнадцятий через погану кваліфікацію. Гонка ще була в дощ. Я в дощ фінішував перший, з відривом. Тобто, скільки обгонів Монако зробив, я не буду казати. І е, за скільки часу теж. Ну, то була екстремальна гонка. Ну так от, я фінішую першим, тобто виграю гонку. Ну а чогось виграв її Стролл. А в мене штрафів не було на той момент. У мене нічого на той момент не було. Мене тупо ігра відкинула на четверте місце. От саме тоді я обідався на Стролла. І до сих пір на нього обіжаюся за те, що він нечесно мене віджав перемогу в такій екстремальній гонці. Ну да ладно, нічого страшного. Так от, там Берман, до речі, всім просирає позиції, кому можна. Я вже виїхав на подіум, і тут я дивлюся, як Леклер проходить Ленса Стролла, і я чуть ли в них обох не влітаю, відторможуся, на щастя. Ну, там, щоб файно тормозити, треба було би блокувати колеса, а то для харда то таке собі. Ніколи не блокуйте колеса на харді, бо тому що погана ідея. Так от, я, правда, їх усіх уже попроходив. Хіба що відпустив спеціально Шарля вперед. У нас там, до речі, ще сходить Окон. Ну, бачите, там третій сектор, жовтий прапор. Ну, нічого страшного. Так от, е, там, по-моєму, по-моєму, ще хтось сходить. А, ну Келі Мерес зійшла, я вже про то сказав. Так от, Стролл назад вертає свою позицію другу. І ненадовго, тому що я вже проходжу в повороті. Окей. Е, далі з ним там пристроївся Берман, який мав би його пройти на свіжому мідіумі. Хоча виглядає так, що Берман. Ну да, Окон вже повністю сходить. Виглядає так, що Берман намагається економити свій мідіум на ті решту п'ять кругів, але а який смисл економити йому зараз мідіум, якщо він давним-давно мав на тому мідіумі втопити, догнати Шарля і поїхати в відрив? Ну, типу, я розумію, що Лас-Вегасі зробити то дуже і дуже тяжко. Але, ну, в теорії можна. Ну, окей, не моя справа. Берману видніше, що він там робить. Піастри там, до речі, цікаво торчить за нами, не може нікого пройти. Ну, ладно, з ким не буває. Я спеціально тут пропускаю Хас, але пропускати Олівера була помилкою. Але там ще Оскар за мною пристроївся. До речі, Оскар в теорії може бути моїм майбутнім напарником.
Да-да-да, ви поняли. Або, ну через те, що Шарль вже тікає з Феррарі, то, ймовірно. Коротше, давайте так, по кандидатам. Хто може прийти на місце у Феррарі до мене на наступний сезон? Це якийсь новачок з Формули два. До речі, великий мінус буде, бо тому що Кубок конструкторів тяжко буде виграти. Це може бути Берман, Стролл, Норріс, Піастрі, Ферстаппен і, ймовірно, Джордж Рассел може вернутися. Ну, більше кандидатів нема у Феррарі. Ну, тупо нема. Так, то я все-таки ще ставлю ставки на Бермана. Ну я, ну я сильно ду-, я реально думаю, що Берман буде з Феррарі. Я, ну я принаймні на це сподіваюся. І так, останнє коло, веселе коло, до речі, бо тому що я в стіну тільки що влетів. Ну, не страшно, нічого не пошкодив, наче. І, до речі, забув вам сказати, що, ну, скоро ж цей, ну, кінець сезону. І я тут так подумав, що я не хочу їхати до десятого сезону і чекати, коли я там потім почну нову кар'єру, тобто екстремальну кар'єру. Я так подумав, що раз це екстремальна кар'єра, то будемо їхати повністю на екстримі. Тобто без досвіду, ну, типу, без антиблоку тормозів, типу, ну, ідеально я ще не їжджу, але я, я на геймпаді нагадую. Тобто, можна сказати, що ідеально. Тут, до речі, спеціально Стролла заблокував, і я чисто по приколу вирішив перевірити, який в ботів тут ай к'ю. Стролл не їде там в бік, і я ще й Піастрі подіум по-, ну, я навіть не проти, що я йому подіум подарував, типу, окей. Хай Піастрі порадиться, ну, типу, красавчик, в тому, в теорії мій майбутній напарник. Так от, Стролла, правда, свого напарника, ну, як напарника теж не хочу бачити. А, так от, після цього сезону, ну, ще пару гонок буквально лишилось, я продовжу знімати свою основну кар'єру, тобто ось цю. Я доїду до десяти сезонів, все. Но починаю ще за, е, паралельно екстремальну кар'єру. Я, як я вже казав, день так буде ви-, виходити відос, і день інший. Е, ну, типу, один день виходить там екстремальна кар'єра, другий день основна кар'єра, ви поняли. І екстремальну кар'єру буду їхати всі десять сезонів так само, але вже у всіх десяти командах. А, ну, як мінімум це цікаво, типу, покататися на всіх болідах, подивитися, що вони можуть, що вони не можуть. Головне просто там усі команди вступити. Більше нічого не важливо. Так от, а, Леклер, до речі, гонку виграв, забув сказати. І, ну, ви то і так поняли, бо тому що я його відпустив. Так, е, да, е, я вже все сказав, що хотів. Одним словом, у нас Л- Леклер, як я вже сказав, йде з Феррарі, і напишіть, до речі, в коментарях, кого ви бачите в кандидатах, типу на Феррарі, хто перейде на наступний сезон. От ставте свої ставки і правильний комент я, напевно, якщо не забуду, то закріплю через пару днів, бо тому що через пару днів вже буде видно, хто перейде у Феррарі.
А так то ще очікуйте на екстремальну кар'єру, де я без досвіду, нормального досвіду буду кататися, кататися там, і починаю з Заубера, там потім буду в Альпінах, Вікарбі, там Хасі, Вільямсах, Астон Мартінах, там Мерседесах, Редбулах, Феррарі, Макларенах. Ну, коротше, ви поняли. У всіх командах що тільки можна. Ну почну я з Заубера, бо тому що зараз найгірша команда, по суті. Хоча в реальному житті так не скажу. До речі, ось такі результати гонки: нас П'єр Гаслі ще отримав п'ять секунд штрафу, я сам хз за що. Ну ладно, напевно, у нього був фальстарт. Ну, ні, за фальстарт тобі дають drive-thru. Так, то я тоді хз за що у нього п'ять секунд. Напевно, за якусь колізію, за зіткнення. Ну, Бог з ним. Ось такі у нас результати в особистому заліку у конструкторів, но на особистий залік вже байдуже. Там хіба що Піастрі ще продовжує боротися проти Норріса, у нього ще є шанси. Норріс може зійти. І, до речі, мою зарплату шістдесят відсотків знімають і дають той процент Шарлю. Тобто Катар мені обов'язково треба виграти. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker, і всім па-па.